Стосовно Поморянського замку питають, коли буде консервація, які роботи почнуть.
Ви знаєте, Поморянський замок, як і всі інші замки, які є на території Львівщини, як ви знаєте, входять в Золоту підкову. Це унікальна пам'ятко-історична обсервація, яка фактично покликана популяризувати українські замки і їхнє становище, і боротися за їхнє збереження в майбутньому. Вони залучають через Львівську картинну галерею, національний наш заповідник, фактично багато туристів. Цим довший час опікувався Борис Возницький, покійний герой України. Далі опікувалася його донька. Зараз фактично державі до замків далеко, руки не доходять, тому що є багато статей інших, які фактично, ну, скажімо так, вимагають ніби першочергової уваги. Хоча я вважаю, що ті нації, які не пам'ятають про свою національну спадщину і насамперед про замки, які ми успадкували від наших предків, ця нація фактично, ну, теж не має права на майбутнє, тому що вона не має чим гордитися в майбутньому. Тому я вважаю, що ми повинні боротися всіляко за усі замки, які є на території Львівщини, особливо на території, безумовно, нашого славного Золочівського краю. Крім добре в цілому відреставрованого Золочівського замку, все-таки є Поморянський замок, і цим замком до останнього часу опікувався, власне, покійний Борис Возницький. Він ще нормально тримався, фактично, коли там були корпуса технікуму, але зараз фактично впала одна з стін опорних, і ще рік-два, і фактично цей замок завалиться, ми будемо мати тільки окремі руїни. Тому ми з року в рік ініціювали це питання. Листи мало що давали, тому що наш уряд славний, один, другий, третій, віце-прем'єри різноманітні, які відповідають за пам'ятку охорони законодавства, з нудьгою і байдужістю реагували на ці листи, тобто ніяк. Коштів місцевого характеру теж бракувало, спонсорів теж, відповідно, завжди бракує. І тому ми почали з крупинки збирати. Зараз головне почати з проєктно-кошторисної документації. За моєю ініціативою я звернувся на голову обласної ради, депутатів обласної ради, які підтримали. Було виділено порядка 700 тисяч гривень на початок проєктно-кошторисної документації розроблення на частину замку. Фактично це вже йде до завершення. І я думаю, що ми на наступний рік будемо вибивати кошти обласного бюджету, і, можливо, що з державного бюджету, і з районного бюджету, і спонсорів для того, щоб почати невідкладні консерваційні, реставраційно-консерваційні роботи по Поморянському замку. І якщо ми просто з наступного року не почнемо, я думаю, що ми можемо кінцево втратити національну цю пам'ятку.